Всім привіт! Хотів поділитися. Плюс електростанції, який я замітив. Дивіться, в мене є холодильники, і коли напруга падала менше там 190 вольт, або піднімалася більше 250 вольт, то холодильники дуже гуділи. І бувало, що виходили з ладу, бо там блоки живлення не витримали, скачки напруга, падіння, ще щось там, і воно горіло. Даже в мене от зимою я сидів на мережі, і за що того, що з 180, 190, 220 тако пригала напруга, бо населений пункт згорів, в мене зарядна станція для акумулятора DeWalt. Вийшла так з ладу, що я навіть не знаю, яка тут мікросхема стояла, і я не в змозі її відремонтувати. Можливо, думав її розполовинити і викинути високовольтну частину і лишити високовольтну, так як я в деяких робив зарядних станціях. Але побачив, що тут є, як то кажучи, зав'язана вся технологія, і тут зав'язано з спілкуванням обратним, бо тут стоїть блок живлення, стоїть зразу три оптопари стоїть. Ну і так, коротше, зроблено. Суть в тому, що я порахував, що мені не вигідно робити, і купив собі просто другу. А якби була стабільна напруга, би того не було. У мене би не згоріло, я би не викинув тих 2000 гривень. І вже плюс, як то кажучи, в копілку те, що коли у вас є сонячна електростанція, то вона дає вам зберігання ваших приладів. Мікрохвильовка гріє, лампочки більш працюють, бо лампочки, наприклад, в мене протягом року бували згоріли, самі дешеві діодні лампочки. А як взяв, поставив електростанцію, почав користуватися, то лампочки вже і 2, і 3 роки починають працювати довше, бо нема скачків, нема скачків по току, і наші лампочки працюють набагато довше. Бо лампочки дешеві, зроблені дуже просто, що там стоїть простий драйвер, який іменно зменшує ток, і за що току падає напруга, і ми маємо іменно те світло. І за що того, що коли в нас скачки є, може бути, що попадає на лампочку, лампочка вигоряє, а там, наприклад, як є один кристалик, одна лампочка, то в лампочці може бути по три малесеньких діоди. Один перегорів, другий перегорів, і цикл вмирає. А коли в нас є сонячна електростанція стабільно, у нас постійно 230 вольт, то всі прилади, які в нас є, в тому числі мікрохвильовка і решта всі, вони будуть працювати довговічно, бо в більшості 80 чи 70% прилади попадають на ремонт по тій причині, що нестабільна напруга.